двадцять першого листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Його встановлено указом президента від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. З нагоди початку в цей листопадовий день двох знаменних і доленосних подій у новітній історії сучасної України. З інтервалом у дев'ять років розпочалися Помаранчева революція дві тисячі четвертого та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого років, які по всій Україні в Миронівці відбулися урочистості. До підніжжя пам'ятника Героям Небесної Сотні, учасникам АТО та всім, хто віддав життя за незалежність, суверенітет та свободу України, принесли корзину квітів Миронівський міський голова Віталій Савенко та секретар міської ради Андрій Скидан. До церемонії покладання квітів приєдналися всі небайдужі жителі громади.
Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Революція Гідності – це перший переможний бій. Ми стали сильнішими, ми докладаємо зусиль, ми волонтеримо, аби триматись на усіх фронтах, які веде сьогодні Україна, захищаючи свою незалежність. Українці – великий народ, який заслуговує на щасливе життя в державі, де гідність людини та її свобода цінуються понад усе. З промовою до учасників дійства звернувся очільник Миронівської територіальної громади Віталій Савенко.
Сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять третього року. Е, Сьогодні десята годовщина е, Дня Гідності та Свободи. Ми знаємо, що, з чого почалося це все. Е, Студенти, е, Янукович, повернувши вектор е, європейський в сторону Росії, е, і студенти вийшли е, протестувати. Ці протести продовжалися на протязі аж до двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
В основному всі були за європейське суспільство. На сьогоднішній день йде відстоювання суверенітету України. Гибнуть наші військові, гибнуть люди. Але, я думаю, перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Я пам'ятаю початок березня дві тисячі чотирнадцятого року. Мені прийшлось побувати на Майдані, подивитися оте все, що там осталося після отих битв, які там проходили. Будинок профсоюзу був розвалений в страшних потьоках. Брусчатка вся ця була побита, стовпи коло палаца, в якій стояли металеві, пробиті пулями були. Все це було таке обсмалене спаленою резиною, все це було таке тяжке <clears throat> видовище, яке осталося в пам'яті, я думаю, назавжди. І ми сьогодні, відмічаючи десяту роковину, згадуємо тих борців, які оту сотню бійців, яка загинула на Майдані, які стали героями України, посмертно присвоїли їм. І ми завжди будемо пам'ятати отей початок, який було і продовжувався він, на жаль, і тепер. Сьогодні, коли Україна опять відстоює свою незалежність у великій боротьбі проти російсько-українській війні, ми опять згадуємо тих всіх бійців, які віддали своє життя, навіть наші земляки, які загинули, вернулись сюди на щиті. І, на жаль, все це воно останеться в пам'яті назавжди і буде увіковічено в наших книгах, фільмах, меморіальних досках і в пам'яті народній. Тому слава Україні!
Героям слава! А тепер хвилиною мовчання увіковічимо пам'ять.
Революція Гідності повернула людям віру у цінності свободи, гідності та самопожертви, а також кинула виклик диктаторству, подвійним стандартам, корупції. Значення тих подій неможливо переоцінити. Відбулося найважливіше для української нації – пробудження свідомості суспільства. На сторінках багатьох сучасних книг закарбовано надзвичайно важливий період України. І це допомагає всім нам згадати, побачити, наскільки той час був епохальним кроком до зміни свідомості української нації. Революція Гідності сколихнула країну хвилею нечуваного патріотизму і показала важливість національної ідеї. Боротьба за неї триває донині. Наше суспільство здобуває право на зміни. Україна заплатила високу ціну за свій європейський вибір на Майдані і продовжує платити у війні, яку розв'язала Росія сьогодні. Цій знаковій події присвячена година вшанування до Дня Гідності та Свободи під назвою «Майдан. Простір гідності, свободи і єднання», проведена в Миронівській базовій бібліотеці провідним методистом Оленою Іскандаровою.
Всі ми різні.
Народилися в різних містах.
Черкаси.
Київ.
Одеса.
Село Карапиші.
Дніпро. Київ.
Джанкой.
Львів.
Первомайськ.
Капустин Яр.
Янгіюль. Це в Узбекистані.
Медсестра.
Військовий.
Акторка. Тренер національної збірної.
Школярка.
Популяризую читання.
Режисер.
Танцівник.
Волонтер.
Баскетболіст.
Співачка.
Телеведучий.
Хтось вже досяг вершини.
А у когось все ще попереду.
Ну, всі знають, як грати у футбол.
А дехто вміє в нього грати.
Так, ми різні.
Стать.
Вік.
Життєвий досвід.
Але є те, що цінуємо однаково.
Свобода.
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 Воля.
Свобода.
Залишатися самим собою.
Свобода.
Ana tilinde laqırdı etmekni.
Свобода.
Не приховувати своє коріння.
Свобода.
Не боятися казати правду.
Свобода.
Самому обирати своє майбутнє. Свобода.
Продовжувати боротись навіть у полоні.
Свобода.
Пишатися кольорами своєї збірної.
Свобода.
Берегти пам'ять про те, ким ми є.
Свобода.
Ніколи не втрачати гідності.
Єдність.
Взаємодопомога.
Честь.
Мир.
Свобода – це не те, що вам можуть дати. Це те, що ніхто ніколи не може забрати.
Вільні творити майбутнє.
Всі ми.
І ти теж.
Народе мій, пишаюся тобою. Моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі у світі, ми є народ, піднявся із колін. І переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн. Сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення початку Революції Гідності. Революція Гідності – це новий термін, який визначає політичні та суспільні зміни в Україні з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року до лютого дві тисячі чотирнадцятого року, викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшої протидії цьому курсу. Чим була революція для кожного з нас? Для когось прогулянкою, для когось війною. Але в першу чергу Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності. Україна – це територія гідності і свободи. Такими нам зробили не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії на сході України, в ході яких було втрачено вже десятки тисяч життів солдат та мирних жителів. Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети. Війна не обійшла нашу державу. Ще три роки тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій. Коли перед очима кадри з новин, фото поранених та загиблих героїв, дивлячись їм у вічі, ми розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» став для сучасної історії української нації не просто словами з гімну. Це стало станом душі. Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух. Ще кілька років тому ми не особливо звертали увагу на слово «Слава Україні! Героям слава!». А тепер ці слова набули нового змісту. Вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані. І ні в кого немає сумнівів, що ці герої, хлопці та дівчата, що зі зброєю в руках захищають крихкий східний кордон України, лікарів, які тяжкий час повертають поранених з того світу, волонтери, на плечах яких тримається наша армія. Революція Гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини. Але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною, ціною людських втрат. Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про героїв Небесної Сотні та воїнів, кожен з яких віддав за свої переконання найвищу ціну – власне життя. Тому прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх, хто загинув, захищаючи незалежність і свободу України.
Дивлячись на нинішнє становище нашої країни, впевнені, що немає такого українця, який би не бажав миру і спокою Україні. Весь народ нашої держави об'єднався нині проти агресора. Багато чоловіків та жінок мужньо захищають кордони нашої батьківщини. Багато хто із людей працює в тилу для підтримки солдат. Мине зовсім небагато часу, і про захисників нашої держави напишуть книги, знімуть кінофільми. На прикладах беззавітного служіння рідній батьківщині, беззаперечного виконання священного обов'язку стати на захист кордонів держави, коли в цьому є гостра потреба, виховуватиметься не одне покоління українців. Бо вони справжні герої, які у нерівному двобої протиставили свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни, які ототожнюють зі своїм рідним краєм, найдорожчими людьми. І саме за це їм наша людська вдячність і низький уклін. Кожного дня, щогодина, Україна завдяки таким чоловікам-героям, серед яких і наші славетні земляки, виборює право бути суверенною, єдиною державою. Тож молімося за наших мужніх захисників і просимо у Бога одного, аби вони живими і здоровими, і якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин та дітей. Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Революція відбулася не лише в політичному житті країни, вона відбулася у нас самих, у нашій свідомості. Адже Україна – це територія гідності та свободи. Слава Україні! Героям слава!